Всім привіт, любі друзі! На зв'язку Bohdasya, і сьогоднішній влог ми мав розпочати з того, як я мала готуватися до своєї поїздки, в яку я завтра відправляюся, як ми мали збирати речі, сама поїздка, і це все буде в цьому влогмасі. Але сьогодні, коли в мене весь день розписаний по годинах, я мала завершити всі свої справи і разом з вами збиратись в поїздку, мені позвонив брат, він у Львові зі своєю дружиною, а я його дуже давно не бачила, тому я хочу трішечки з ним провести час, тому що я теж за ним дуже засумувала. Якщо ви пам'ятаєте, у влогмасах у нас з вами традиція читати різдвяні історії. Я сподіваюся, ви це пам'ятаєте і ділитись з ними враженнями. Я собі завантажила на Kindle «Обмін на Різдво». Я планую читати цю книжку в дорозі і в самій поїздці, і все, все в такому <laughs> дусі. Тому буду ділитися своїми враженнями. Взагалі Kindle – це найкраща знахідка, яка взагалі може бути в цьому світі. Тому що це мега-мега зручно. Якщо ви думаєте над покупкою електронної книжки, обов'язково беріть. До речі, якщо ви хочете, щоб я вам зняла огляд на Kindle, плюси і мінуси електронної книжки, пишіть про це в коментарях. Ну а тепер погнали в сьогоднішній день. Після смачного обіду в бібліотеці, це такий заклад дуже крутий, ми прогулялись містом та полізли на оглядовий майданчик. Як ви бачите, вигляд дуже прекрасний, якби ще не було так холодно, взагалі б ціни йому не було. Але попри це ми дуже гарно провели час і пішли ще в такий заклад, де каву варять на піску. Якщо не помиляюся, це ось так ось відбувається, тому це було теж досить-досить цікаво. Ну, а наступного дня я поїхала у свою поїздку, там, де я, як завжди, в поїздках ні бе, ні мені кукуріку, майже нічого не знімаю, але окрім цього, все одно маю що вам показати, тому уважненько-уважненько дивіться. Ми проїжджали через центр Рівного, бачимо таку площу, ялинку, ярмарок. Людей, до речі, не так багато, у Львові їх в рази в рази більше. І, звичайно, кава, круасанчик, знаєте, їсти в дорозі – це якийсь особливий вид задоволення, та й взагалі довга дорога, деколи дуже цікаво. От, наприклад, люди тут читали. І це не одна жіночка, там ще були, просто я не підзняла. Далі ми купили букетик, приїхали і попрямували. А це мені вже купили, тому що я люблю всілякі такі штуки. Таке хороше.
Його звати як ти ще?
Жук.
Жук? У нас тут справжній жук, йой!
Чо, як чорний.
Та.
Колорадський.
Так, у нас буде розпаковка чек такого здорового чупа-чупса. Ну, ми дивитися, що тут всередині. Ну, взагалі прикольно, в цій коробочці ще можна щось зберігати. Відкриваємо. О, яка іграшка прикольна! Це іграшка буквально з мого дитинства. Я не знаю, скільки там цей чупа-чупс стоїть, але це такий фотоапаратик. Тут, О, тут можна перемикати картинки тварин. <laughs> Це дуже прикольно, це таке реально прям точь-точь було в моєму дитинстві. Далі тут є ще цукерки отакі. Думаю, будуть смачні. Три чупа-чупси і, і динозаврик, якого треба скласти. Ну, чупа-чупс прикольний, мені сподобалося. Також в мене є такий е, різдвяний величезний кіндер. Зараз його відкриємо. Ну, або попросимо допомоги, щоб нам відкрили. Відкрити цей кіндер, як ви бачите, дуже складно. Але ми щось... Так, дивимося, що тут нам попалось. Тут Лего! Тут у нас Лего скласти сніговичка. Прикольно. Дивимося далі, що у нас тут ще є. О, жуйчики, жуйчики з... Ем... Я забула, оця, що снігурочкою та з... Моя улюблена тваринка оленем. Так, далі дивимося. Так, тут у нас є слівка-лінівка. Знову такі цукерки. Я думаю, що вони мені мають сподобатись, бо я от щось подібне таке дуже люблю. Ще одні жуйчики вже з сніговичком. І такі різні... О, шипучки! Йо-моє, це буквально цукерки з мого дитинства. Я таких вже не знаю, скільки років не їла. Отакі от подаруночки вийшли.
Я така опухша, я так погано сплю. От, <laughs> з самого ранку я кудись збираюся, а я збираюся на Аріаночку Гранде, мюзикл, оці відьми, чи як воно там називається. Просто сьогодні останній день прокату, і там тільки ранкові сеанси. І <laughs> я збираюся з Аліною на той ранковий сеанс. Ми так будемо ще святкувати її день народження, яке в неї було. У мене зараз взагалі натхнення щось собі робити нема, тому я просто нафарбую очі і let's go, let's go. <laughs> Просто тому що це щось страшне, я, я не знаю, я хочу спати. <laughs> Ні, насправді, то ми йдемо на десяту, просто розпочинається. Просто, просто я не висипаюсь ці дні, і я дуже опухша, як ви бачите. Я не знаю, як з цим боротися. Може, треба було чимось помазати, якісь патчі. Ну, вже без патчі. Вже будемо опухші сидіти і слухати Аріаночку Гранде. Зараз я тільки хоча б очі нафарбую, бо вони і так <laughs> в три рази менші стали через набряки. Просто зараз буду в, на мюзиклі <clears throat> досипати, тому що мюзикл триває майже три години. Це насправді багато. Але попри те, що мюзикл триває три години, це Аріаночка Гранде, тому я сподіваюся, що мені е, сумно точно не буде. Фарбуємо війки і біжимо. Ну, типу, я більше нічого не хочу робити, чесно, ні, ніяк не буду навіть ховати свої величезні синяки, тому що... Ого, воно блистить. <laughs> Тому що нема сенсу <laughs> їх ховати, їх нічого не сховає. Ніякий коректор, чи що воно там таке, я вже забула назву. Ранці... Чекайте, не те взяла, це закінчилося. Ух, треба викидати, коли щось закінчується. А! Ну, це хорошо. Так от, про Аріаночку Гранде. Я Аріаночку Гранде люблю з самого свого дитинства, ще коли вона знімалася в серіалах на Nickelodeon. Це просто моя така дитяча любов. Ну, зараз я її теж люблю, просто останні роки вона працювала над цим мюзиклом, тобто е- не так займалася своєю музичною кар'єрою, але я її полюбила спочатку саме через її акторську кар'єру. Тому е, мене все влаштовує. <laughs> Та, мене все влаштовує. Е, єдине, я бачила відгуки щодо е, цього мюзиклу, що багато багатьом не сподобалося, що її пісні переклали українською, тобто буде звучати не голос Аріани Гранде, а В українському перекладі, але, в принципі, я розумію, чому так зробили, тому що, ну, не всі знають так добре англійську, щоб орієнтуватися в піснях, в мюзиклі. І попри те, що це мюзикл, суть його якраз таки в піснях, через те, що їх дуже багато там буде, тому зрозуміло, що в контексті, щоб розуміти мюзикл, їх треба перекласти. Але було б добре, що для тих, хто нормально знає англійську, е, ну, типу, було два таких сеанси, типу, щоб один був такий в перекладі, а один без перекладу. Мені здається, це було б прикольніше, що для тих, хто хоче послухати просто Аріаночку Гранде і це її е, альбом в цьому мюзиклі, е, просто мав цю можливість. Але я думаю, що я ці пісні зможу потім послухати десь в інтернеті. А я йду за враженнями саме мюзиклу, акторської гри Аріани Гранде. Я дуже її люблю і вважаю її дуже класною актрисою, бо зіграти Кет в різних проєктах це доволі непросто, такою, знаєте, бути притрушеною <laughs> трошечки. Але водночас такою милою, гарною жінкою.
Знайшов. Після битви тут нічого не залишиться.
Ану, усміхайся.
Ану, не махлюй!
Що так, я вже не пам'ятаю, я вже відвикла.
Що ти зробив? Ти ще мусив.
Ти не змінишся нова, цей капелюх чорненький і ти пара ви чудова, повір, і кращої нам не знайти.
Ми в шоці! Ми в шоці! Тут треба чекати другу частину, на самому цікавішому обірвали. Я перший раз таке в кінотеатрі бачу, щоб на цікавому хопа! Просто ти не знаєш, чим закінчиться, хто там переможе в результаті. Це що таке? Коли буде друга частина, Help? Ми були з Аліною на Аріаночці Гранде. <laughs> Аліна, які твої враження?
А, дуже класний фільм. А, мені найбільше сподобався момент, коли Габі, Габі ж, зелена.
Ельф... Ну, зелена?
<laughs> Добре, е, зустрілася в зеркалі з собою маленькою, тоді, коли вона літала, це так було.
А, мило.
Так. І взагалі багато милих моментів було.
Мені Аріаночка Гранде сподобалася. <laughs> Я заради неї сюди пішла, бо це її дуже класна робота. Вона багато довго, два роки працювала над цим мюзиклом і не випускала пісеньки.
А тепер чекати другу частину.
Та, на такому цікавому обірвалась.
Та, дуже неочікувано. Я в спойлерах ваших там інстаграмах такого не бачила. Це що таке? Я серйозно, там вже ж всі ходили на цей фільм. Мюзикл. Ніхто не сказав, що <laughs> там має бути продовження. Ви як відгуки пишете, люди? <laughs> Щось не камільфо трошечки. Не підготували. Прийшли в Єву, я нічого не розумію, але Аліна щось тут шаманить. Щось там бігає, собі шукає. Вже три рази бігала той магазин. Я тут ходжу, дивлюся, розбираюся, <laughs> як оці комбо зробити. Щось Аліна там шукає. Треба жити, правда? Так. Що не підзняла? Ми зараз з Аліною. Ти тепер знаєш такий влог, ніби це твій влог, <laughs> бо тільки Аліна в кадрі. Ну така. А, ти молодець. А ми п'ємо сок і йдемо гуляти далі. У вас сьогодні влог, влогмасі не Богдана Вікторівна, а Аліна. <laughs> Ну що, любі друзі, буду розповідати свої враження про мюзикл з Аріаною Гранде. Загалом мені дуже сподобалось, тому що я з самого дитинства люблю Аріану Гранде саме як актрису. Тобто я спочатку про неї дізналася як актрису, а вже в іншому вимірі про співачку, тому що я обожнювала дивитись Nickelodeon, серіали з нею, Сем і Кет, Вікторія Переможниця і подібне. І там, де вона грала дуже таку... Е- дуже легку дівчинку, і в цьому фільмі вона була в подібній ролі, і вона їй неймовірно пасує, вона їй дуже класно грає, це прям її роль, і мені мюзикл дуже сподобався. Дуже класні пісні, хочеться послухати, звичайно, їх в оригіналі, як співає Аріаночка Гранде. Ось, а мюзикл довго триває, майже три години. Попри це, він дуже такий повчальний, хороший, але, але він обривається. Я бачила, що як ми тільки зайшли, і почалось, і почався фільм, там писало part one, типу, частина перша, але я думала, що, типу, якось логічне буде якесь завершення, логічне завершення немає. Тобто там буквально на найцікавішому обривають фільм, і ти мусиш чекати другу частину. Ну, таке собі, не дуже таке, <laughs> не дуже хочеться чекати другу частину, тому що це дуже довго, напевно, я не знаю. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, коли там планується друга частина цього мюзиклу. Він цікавий для, знаєте, фанатів Аріани Гранде взагалі супер, тому що вона дуже класно відіграла свою роль.
Мені дуже сподобалося. І головна героїня, хоча вони нібито двох головні героїні, але ну, попри те, вони двох дуже класні акторки, мені дуже сподобалося. Ось, біля нас був якийсь малий, він точніше був не біля нас, він був спочатку внизу, якийсь такий малий хлопець, хлопчик, йому років шість, і він біля нас лазив, підіймав, опускав крісла, щось викрикував, такий коментатор у нас був. А тепер до подарунків, тому що Аліна таке сонечко мені подарунок зробила. Дивіться, в такому пакетику все блискуче, ми це ще несе, ми ще як з Аліною були в Єві. Вона мені ще там змогла зробити подарунки, це взагалі Аліна в мене сонечко. Ви не думайте, Аліна без подарунків не залишилась. Ай, і я без подарунків не залишилася. Тому let's go дивитися, що мені тут Аліна назбирала. До речі, ми ще з нею були в Аврорі, і ми купили парні ручки. Тепер в неї є ручка з собакою, і в мене є ручка з собакою. Ну, логічно. Бобі і там ще якусь його назвемо. Так, далі. Вона мені також... Ой, де там, де там та штука найголовніше? Як Аліна сказала, щоб я обов'язково зробила комбо <laughs> для губ от оцим. Це, е, я вам ще й не так показала, Eveline Choco Glamour, Choco Glamour, такий шоколадний відтіночок. І вона ще до нього бігала, підбирала олівчик від Patricia Lego. Так що будемо тестити і вам покажу, і Аліні. Загалом я дуже люблю коричневий відтінок. Він такий мій, шоколадний, я шоколадка. Таку пилочку для нігтиків, ну це завжди корисна штука. І гель для душу я підказала, тому що я люблю такі блискульки, парфумовані гелі. Він такий блискучий, красивий. Я все, всі перепробувала від цієї фірми, тому що він дуже гарно і пахне, і загалом. Тепер йдемо дивитися, що вона мені тут подарувала. Тут є щось в пакетику. Чекайте, я пакетик не розкривала, я його під, підцивочкала, тут все було так гарно оформлено бантиком, але я ще не заглядала, тому це для мене теж буде сюрприз. Дивимося. Перше, це парфумована водичка. М-м, якось виглядає дуже класно. Що я не розбираюся. Ось така водичка. Такі парфуми, ну, можна нюхати. А, класно пахне, мені подобається. Дякую, Алінка. Алінка, сподіваюся, ти дивишся мої відео на YouTube. Якщо не дивишся, то я тебе з'їм. А, тут все від цієї фірми. Ой, як гарно, ой, як гарно. Шампунька, вау, вау, вау. Воно так все, знаєте, в одному стилі виглядає. Такий, така упаковка, дорого багато. Ну, типу, дуже гарне упакування, мені так подобається. Вау, просто подивіться, така шампунь. Це що за фірма? Я просто таку не знаю.
Прикольно. І останнє, і далі. І останнє це мило. Все. Це з цим розібралися. Дивимося далі, що тут ще у нас є. Тут у нас є скраб для обличчя. Отакий от. У мене буде тепер вечір е, догляду за собою. Масочка якась е, дуже класна. От така. Алінка, дякую, дякую тобі. Спа-масло з олією льону для тіла. Це щось таке, знаєте, екзотичне. <laughs> Я таке ще не користувалася. Зараз понюхаємо, бо Аліна любить все нюхати. А тут за, за, закрито, але ми зараз розкаблучимо і понюхаємо. Я нічого не чую. <laughs> Але це дуже класна штука, бо доглядати за тілом це дуже має бути приємно. Зараз. Тому дякую, буду пробувати. І останнє, що я такому класному подаруночку від Аліни, це дуже класний блокнот Impression, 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 Impression. Це блокнот, я бачила його в TikTok, бо він дуже форситься, він дуже гарний, тому що він десь з ілюстраціями. Все, тепер в мене є ручка з собакою, де ручка з собакою? І блокнот від Аліни. Я буду тепер писати ручкою собакою в блокноті від Аліни і думати і згадувати про е, Аліну. <laughs> Аліно, дякую, сонечко, дякую. Розгортаємо, розгортаємо, дивимося на цей красивий блокнотик. Такий красивий. О! Вау! Приємний такий. Дивіться, виблискує така річечка. У, вау! Він тут буквально, типу, дуже красивий, через те, що тут буквально дуже різноманітні сторінки, плани на місяць, якісь вкладиші. Ну, це дуже класно. Я фанат блокнотів. І знаєте, що мені найбільше імпонує? Що тут у нас є картини відомих художників, як Ван Гог, бачите? Я тут бачила його картину. Де він тут? Бачите, тут у нас прикрасений імпресіоністичними картинами, як я розумію. А я такий прям фанат, знаєте, фанат е- творчості, загалом мистецтва, тому мені ще більше імпонує цей блокнот. Вау, дуже гарно, мені дуже подобається. Краса, краса, ну що ж, ну правда? Дуже класний. Мені е, дуже подобається. Дякую, Аліна. Тут є ще місячні плани, можна писати дні народження, там трекер звичок внизу можна вести. Ну, коротше, блокнот дуже класний. Дякую тобі, Аліночко. Буду обов'язково писати, користуватися і згадувати про те, що в мене є така чудова, прекрасна подружка. Ну що, сьогодні перше січня, завершується мій попередній календарик від Orner, якщо я правильно прочитала. Тут були, типу, передба... Ну, це не передбачування, це просто як хороше побажання на день.
І я хотіла щось новеньке, і е, цьогоріч в мене буде аж два календаря від «Це тобі». Перший – це колаборація з Пошуршимо. Е, я ось тут залишу наповнення календаря, тому що воно дуже класне. Ну і інше таке для пізнання твій особливий рік. Так, подивимося, яке тут у нас перше січня, з досягнення яких цілей ти почнеш свій рік. Запиши три справи, на які хочеш зосередитися в січні. Мені здається, що це дуже прикольно. І, до речі, я думаю, що деякі цих листочків, там, де є якісь певні завдання, можна навіть вклеювати свій щоденник. Це в цьому календарі перше січня таке, а в цьому дивимося. Well, так, нумо, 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 нумо. Твій дві тисячі двадцять п'ятий. Присвяти цей рік спостереженню за маленькими радощами, які є у твоєму житті. Спробуй помічати їх та дякувати за них. Віднайди ту внутрішню дитину, яка щиро раділа всьому. Створюй маленькі моменти для себе тут і зараз. Вау, класно. Я вже дочитала нарешті «Обмін на Різдво», тому вранці вже буду ділитися своїми враженнями. Така червона, тому що тільки що знімала багато тіктоків, і я просто... А зараз я вам хочу розповісти «Обмін на Різдво», книжку, яку я прочитала, свій відгук на неї. Перше, це дуже класний роман, якраз таки на зиму, тому беріть сміливо і читайте. У нас тут розповідь йде про двох близнючок, Рейчел і Кас. Рейчел, Ролі, Рейчел. <gasps> Чарлі. Sorry. Це, це як так може бути? Чарлі і Кас, і їхніх е, пригод. Вони всі пов'язані з пекарською темою, тому якщо ви печете тортики, чи вас це цікавить, то тут буде дуже смачно. У Чарлі, е, Чарлі у нас співведуча в Лос-Анджелесі одного якраз таки солодке та солоне шоу, там де вони тестують тістечка, показують різні рецепти, а Кас е, сидить у своєму рідному містечку е, і доглядає за якраз таки пекарню, яка перейшла їм від батьків. Ну, переходить їм від батьків. Ось, якось у Чарлі стається струс мозку, не буду вдаватись в подробиці як, але вона перестає відчувати смаки та запахи. Тому вона просить свою сестричку Кас помінятися з нею місцями, так як вони близнючки, як вони це робили в дитинстві. Ну і Кас, недовго думаючи, погоджується на цю авантюру. Як все закрутиться і що ж там буде, до прикладу, Ра... Ра... Райлі, чому хочу назвати її Райлі? Чарлі! Чарлі закохується в хлопця, який знаходиться якраз таки в рідному містечку, а сама Кас закохується в хлопця, який знаходиться в Лос-Анджелесі. І проблема в тому, що е, Мігель, хлопець, який в Лос-Анджелесі, думає, що Кас – це Чарлі. А Джейк, який знаходиться в Starlight Peak, думає, що е, Чарлі це Кас. І як же ж все обернеться, їхня така брехня, особливо коли у них вже з'явилася закоханість, ви зможете дізнатися в цій книжці. Вона читається дуже легко, це така, знаєте, дуже сімейна історія про якісь такі сімейні цінності, і загалом вона дуже-дуже цікава. До речі, Меггі Нокс – це не автор книжки, це такий псевдонім, псевдонім двох авторок. Тобто над цією книжкою працювали дві письменниці. Це їхній такий е, дебют спільний, і вони захотіли так разом провести, ну, не час, а спробувати новий проєкт. І мені здається, що взагалі не скажеш, що писали дві різні людини. Скільки все гармонійно поєднується в розділи, в історію, дуже-дуже цікаво читати. Тому якщо ви хочете розслабитися і почитати романтичну комедію, ну це просто більш такий любовний роман, романтичний, легкий. Ну, прям комедії тут немає, там з гіпотезою кохання трошечки не рівняється в плані комедії, але як зимова книжка просто ідеальна. Тому обов'язково беріть собі на замітку і додавайте свій вішліст. А на сьогодні все. Всіх люблю, цілую і обіймаю. Дякую, що були в цьому влогмасі зі мною. До нових зустрічей. Пока-пока.